То як саме прийде Господь в останні дні? Більшість людей вірить, що повернення Господа відбудеться лише одним способом – через прихід на хмарах, бо в книзі Об'явлення було пророковано: «Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним». Однак у Біблії є багато пророцтв про повернення Господа. Якщо ми хочемо привітати прихід Господа, ми не можемо покладатися лише на один цей вірш. Нам також потрібно звернути увагу на власні пророцтва Господа Ісуса. Господь Ісус сказав: «Бо як блискавка та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня й Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». У цих віршах Господь неодноразово пророкував про Сина Людського та прихід Сина Людського. Син Людський – це звичайна нормальна плоть. Це означає, що Бог утілюється, з'являється і звершує роботу, володіючи нормальною людськістю, зовсім не будучи надприродним. Він видимий, відчутний і насправді живе разом із людьми. Пророцтва про прихід на хмарах і прихід Сина Людського не суперечать одне одному. Кожне пророцтво в Біблії, сказане Богом, неодмінно збудеться, але вони збуватимуться крок за кроком, і в їхньому виконанні є свій процес і послідовність. Повернення Господа відбувається у два етапи. Перед лихами Бог спершу таємно втілюється, щоб з'явитися і вершити свою роботу. А після лих Бог відкрито приходить на хмарах у своєму духовному тілі.
На цих двох різних етапах Бог буде виконувати різну роботу. Коли Бог вдруге таємно втілиться у плоті, Він висловлюватиме істину, щоб вершити роботу суду й очищення, удосконалюючи групу переможців перед лихами. Це виконує пророцтва. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, і, що має настати, звістить вам. Бо час уже суд розпочати від Божого дому. Після того, як Бог завершить роботу суду, очистивши тих, хто щиро вірить у нього, і удосконаливши групу переможців, Він прийде з великою славою, відкрито з'явившись на хмарах усім народам і націям. На той час робота спасіння вже закінчиться, і це буде час, коли Бог винагороджуватиме добрих і каратиме злих. Кожен, хто відмовиться прийняти друге втілення Бога перед лихами, буде засуджений і покараний Богом. Вони постраждають від лих, плачучи й скрегочучи зубами, і будуть повністю знищені, як і сказано в Писанні. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним.